Добрий день.
Добрий. <laughs> Работаем.
Вітаємо вас. Ми в Україні. Все у нас добре. Працюємо на тракторі. Трактор називається як?
Масей Фергюсон.
О, Massey Ferguson 8737 S. Господарство досить потужне. Сіємо з посівним комплексом Farmet 6 чи 9 метрів?
8.
8 метрів. Хочемо поцікавитись, як у нас, як ми бачимо трактори, які у нас впечатлення по ньому.
Трактор доволі комфортний. Навігація, всі цяцьки, все контроляче. Розвернув трактор, автопілот включив і поїхав. Криє пилюкою, не криє трактор. Хорошо. На підйомах теж тримається, не кисне по нагрузки, виходить. Хорошо, на балок тут багато, на підйомах, на кілометр його скидуєш і він на 90% вилазить налегке.
Отак ось можна працювати, коли навігація веде трактор чітко по лінії.
Да, коли навігація веде, вообще чітко. Просто перві дні тяжело, бо руки привикли на руль, а його трогати ще не треба.
Працює техніка, працювати на неї з задоволенням.
Контролюємо на моніторах тільки трактора і сівалку. І в краю не забуваємо його розвертати, і все. Ну, можна виставити, що він буде і сівалку піднімати, і опускати те же саме. Ну, ми поки ще цим не займаємося. Світ закону. По навігації він веде його чітко, у нас проблем нема ніяких.
Ну, все, працюємо через рядок, заходимо.
Да, через зарисовку він перекриває все.
Удобніше розвертатись, швидше.
Да, не треба назад вперед, нічого. Вибрав, яка тобі лінія треба, заїхав і хоч з тої сторони їдь, поля починає його сіяти. Все одно все поле розмічене оціми полосками. Він тільки висвітив, на яку тобі треба, ти заїхав і все, проблеми ніяких.
А як по розходу горючого, помічали щось, наскільки?
Да, економніший. Економніший з кейсом десь то на літра 4.
4 літра на гектар.
Десь на літра 4.
А як на іншому трактору працювали, то які обороти були в роботі?
1950.
Ну тут я бачу 1690, 1700, да?
1720 оборотів він виставлений, ну, 11 кілометрів, 1720 оборотів. Ну, це мотор присідає, 1700 середньо піде.
Оце коли ви запускаєте його, що ви робите? Завели, як рушаєте, щось настраюєте чи.
Ну, нічого настраювати не треба. Оце тільки переключаєш цією кнопкою на зайця і черепаху. Ну, заяць транспортно, на черепахи працює. Ну все, вперед, назад, скоріше, медленніше і в роботі виставив собі на першу, втору кнопку, на яких оборотах ти хочеш двигателі скоростю ходити. Ну і на розворот на S2 поставив, щоб він медленніше йшов і обороти то, які хотів, виставив. Ну, подкильні агрегати собі настроїв і їздиш.
Ну як, просто їм керувати?
Так. От надо нам медленніше, можна на S1, зараз ми йдемо на S1, надо на підйом, наприклад, медленніше, крутанув, все, ми йдемо 9 кілометрів. По трактору практично ну, не відчувається, ну, він медленніше йде і він вже виходить куди треба. Чуть-чуть крутанув, добавив собі по скорості. Все, він назад на 11 кілометрів вернувся, плавно, без ніяких.
Трактор 8737S. З якою швидкістю ходите?
11 кілометрів.
11 кілометрів. А оберти так тримаєте, оце 1700 обертів достатньо, щоб йому працювати?
Да. Да. 1700 він і по солярі економно йде, і все. Ну так, за що того, що він м'якше йде, да, чогось перевага є. О.